Всім привіт! Рада вітати вас знову на моєму YouTube каналі. На сьогоднішній день на моєму каналі 87 підписників. Це зовсім новий YouTube канал. І я дивлюся, більше 150 чоловік дивиться мене постійно, мої постійні глядачі. Я прошу вас підтримувати цей YouTube канал, кому цікава моя інформація, кому моя інформація буде в нагоді. Ставте лайки, пишіть коментарі. Не будьте байдужими. Підписуйтесь на цей канал. Ну, в цьому відео я розкажу трошечки про Італію. Ну, ви знаєте, що Італія – це країна іммігрантів. Дуже багато людей приїжджають в цю країну, шукають кращої долі. Ви знаєте, що багато іммігрантів із африканських країн. Тут є багато китайців. До речі, я дивлюся на їхню культуру, на їхню поведінку. Ну, вони заслуговують увагу, ці китайці. Я в одному із відео трошечки розкажу, як для мене от ці китайці, як я їх відчуваю як націю. Можливо, я помиляюся, але це буде моя думка. Я в одному з відео розкажу. Багато є із Європи людей, це ми українці, є багато румунок, які теж в основному працюють по догляду за хворими старими людьми і по прибиранню. Є молдаванки тут, от, із Європи, це таких європейських країн. Багато є націй, які приїжджають десь з Південної Америки. Це багато є, скажіть мені, це Бразилія, є із Куби люди. Ну, багато перуанок я багато зустрічала тут. Таке враження, що якщо не весь світ, то половину світу з'їхалося в цю Італію. Всі в пошуках кращої долі, роботу, а можливо багато хто і щастя в особистому житті. Це моя думка. Ну, ви знаєте, що нас, українок, тут дуже багато, жінок особливо, через те, що чоловікам тут дуже важко знайти роботу. Ще проблема з тим, що наші дипломи не є дійсними тут. І шукаємо ми тут роботу, на яку не йдуть Італійці. Це важка, малооплачувана робота. Ну, несем свій хрест, скажу так. Ну, що із цих іммігрантів з африканських країн? Я дивлюся, що ці в основному от із Африки, хто припливає, приїжджає в Італію, вони стараються не затримуватись, більшість з них стараються не затримуватися в Італії. Туристи, по-моєму, французи говорять французькою мовою. Мені здається, що французи. Ну, вони стараються не затримуватися в Італії. Для них Італія стала як таким перевалочним пунктом. Дехто з них подає на біженство і отримує документи, їде в Європу, а дехто, ну, старається зразу і в Європу попасти. Вони шукають країни, де їм легше буде жити, де їм більше надають допомогу і фінансову допомогу, і, ну, є можливість краще жити, шукають всі кращого життя. Тому що в Італії, ну, надається допомога, но не настільки, як в Франції, як в Германії, в інших країнах. Так що оце таке коротеньке відео, яке я вам хоч, ну, така коротенька інформація про цю країну. Що вас цікавить, задавайте свої питання. Всього вам доброго. До побачення.